Це Богдан і Марія. Вони – ваші колеги з гуманітарних організацій і агенцій з розвитку. Усі, хто працює з такими організаціями та агенціями по всьому світу, зокрема персонал, волонтери та підрядники, відіграють важливу роль, щоб не нашкодити громадам, яким вони допомагають. У громаді, де працюють Богдан і Марія, люди постраждали від стихійного лиха, війни або бідності. Для декого, наприклад, жінок, дітей і людей з інвалідністю, ризик жорстокого поводження чи шкоди може бути вищим, ніж для інших. Це стосується гуманітарних програм, програм розвитку і неекстрених ситуацій. Часто організації та агенції працюють з вразливими та маргіналізованими членами громади. Обов'язок Богдана і Марії та їхніх колег – ставитися з повагою до всіх у громаді. Працівникам не можна шукати в підтримці громад власної вигоди. Порушивши цю заборону, вони нашкодять людям. Вони можуть зіпсувати стосунки з громадою і втратити роботу. Тож про що слід пам'ятати Богдану і Марії? Обов'язки Марії і Богдана також наділяють їх певною владою. Це стосується і гуманітарного реагування, і сталого розвитку. Богдан – координатор програми, але не з громади. Тож його влада полягає у віці, кращому фінансовому становищі, кваліфікації, посаді і гендері. Як активістка з громади, Марія також наділена владою. Громада бачить, що вона лідерка, співпрацює зі своїми колегами в галузі допомоги і розвитку і ділиться інформацією про ресурси та послуги. Так це чи ні, та члени громади часто вважають, що гуманітарні працівники контролюють доступ до ресурсів та послуг, а от члени громади часто не мають контролю над таким доступом. Тому члени громади можуть думати, що не мають права казати працівникам «ні». Вони можуть боятись, що, відмовивши, залишаться без допомоги чи інших послуг. Працівники мають врахувати уявлення людей про їхню владу і ніколи не мають зловживати владою. У секторі допомоги та розвитку можна зловживати владою по-різному. Чи не найбільше шкоди спричиняє сексуальна експлуатація та насильство. Сексуальна експлуатація – це коли людина зловживає владою чи статусом, бо хоче використати вразливішу чи слабшу людину в сексуальних цілях. Сексуальна експлуатація включає переконування, примушення чи маніпулювання особою з меншою владою, щоб вступити в статеві стосунки. Скажімо, гуманітарний працівник може пропонувати за секс більше їжі чи грошей.
Або вчитель каже, що можна не платити за навчання чи отримати вищий бал, якщо дитина вступить з ним у статеві стосунки. У статевих стосунках може бути фізичний контакт, але він не обов'язковий. Наприклад, це може бути спілкування чи пересилання зображень сексуального характеру в чатах. Сексуальне насильство – це коли людину з меншою владою примушують до статевих стосунків. Скажімо, коли працівник примушує когось до поцілунку чи статевих стосунків. Щоб допомогти Богдану і Марії, вам і всім вашим колегам убезпечити учасників програми та вразливі громади, обов'язково треба дотримуватись кількох важливих принципів. Працівники завжди мають ставитись до учасників програми та громад з повагою, і не тільки в робочий час. Сексуальна експлуатація та насильство загрожують гідності людей, яким працівники мають надавати допомогу та захист. Гуманітарним працівникам заборонено мати статеві стосунки з особами до вісімнадцяти років, навіть якщо закон це дозволяє. Незнання віку людини не є виправданням. Працівникам забороняється платити за секс. Заборонено обмінювати на секс-роботу, товари й послуги чи навіть пропонувати це. Заборонені статеві стосунки працівників із тими, хто отримує допомогу чи послугу, навіть за взаємним бажанням. Порушення будь-якого принципу потягне за собою дисциплінарну відповідальність. Можна навіть втратити роботу. У багатьох країнах за це передбачена кримінальна відповідальність. Якщо Богдан, Марія чи хтось із громади побачить чи запідозрить експлуатацію чи насильство з боку іншого працівника, що тоді? Про всі підозрювання або відомі випадки експлуатації чи насильства слід повідомляти. Не можна проводити розслідування самостійно. З'ясувати, що сталося, це справа інших фахівців. Якщо працівники бояться, залишити повідомлення можна анонімно, через відповідальних з питань сексуальної експлуатації та насильства або відповідно до процедур організації. Щоб інформація залишалась конфіденційною, її не можна обговорити ні з ким іншим. Всі організації та агенції мають забезпечити людям чіткий і простий механізм повідомлення про занепокоєння. Ми хочемо, щоб всі люди були та почувалися в безпеці. Сексуальна експлуатація і насильство – це використання уразливих людей. Ми всі зобов'язані робити все можливе, аби не допустити цього. Все, про що дізнались Богдан і Марія, стосується також і вас, працівників, волонтерів та підрядників гуманітарної організації чи агенцій з розвитку. Якщо ви маєте запитання щодо відео чи того, як захистити учасників програми, зверніться до працівника, відповідального за убезпечення або роботу з персоналом у вашій організації. Ви можете поспілкуватися з менеджером, керівником з питань захисту, гендерного насильства чи іншим фахівцем. Щоб дізнатися більше, відвідайте сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка InterAction крапка орг.